Чорноморський державний університет імені Петра Могили вітає своїх майбутніх студентів. Ви маєте нагоду вступити до одного з найкращих університетів України, який пропонує навчання за такими спеціальностями: здоров'я людини, фізична реабілітація, екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування, приладобудування, філологія, переклад англійська, німецька, французька, українська мови, соціологія, соціальна робота, політологія, міжнародні відносини, історія, правознавство, економіка підприємства, фінанси і кредит з викладанням українською та англійською мовами, облік та аудит, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, системний аналіз.
В цьому році в нашому університеті відкрилось вже 5 спеціальностей. Це такі спеціальності, як геодезія, землеустрій, це спорт, це міжнародна інформація. Також варто відмітити психологію, яку ми дуже чекали давно вже. А також будівництво. Це нова спеціальність інженерна, дуже потужний напрямок, який в цьому році нам вдалося проліцензувати.
Також ми відкриваємо ще одну спеціальність на рівні магістра – це якість, стандартизація і продукції. Це специфічні категорії, яка теж зрозуміло, що сьогодні багато лабораторій по сертифікації продукції, необхідні фахівці, вона буде мати попит. І також знаходиться у нас в процесі ліцензування, справа знаходиться в Києві, в ДАКі, це спеціальна журналістика, саме не редагування, не там щось інше таке, а пряма спеціальна журналістика. Сьогодні ми маємо 415 бюджетних місць на бакалавра, на спеціаліста і магістра ще не прийшло держзамовлення, але я думаю, що протягом вступної кампанії, враховуючи той уже наплив абітурієнтів, який ми сьогодні маємо, я думаю, ми будемо звертатися до міністерства про збільшення державного замовлення по тим спеціальностям, по яких є відповідний попит серед абітурієнтів.
Підготовка здійснюється за трьома рівнями – бакалавр, спеціаліст, магістр. Функціонують такі форми навчання, як денна, заочна, денна вечірня. При університеті діє Інститут післядипломної освіти. Сьогодні діяльність цього підрозділу охоплює такі напрями, як підвищення кваліфікації, перепідготовка, друга вища освіта, заочна освіта та ступенева. Одним із суттєвих кроків практичної реалізації питань підготовки фахівців кадрового забезпечення державної служби займається Інститут державного управління, де готують фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня магістр за спеціальністю Державна служба, місцеве самоврядування. На сьогодні університет відповідає всім вимогам класичного університету сучасного типу. Він налічує 3 інститути, 6 факультетів, охоплює підготовку з понад 25 спеціальностей.
Навчально-виховний процес забезпечує 33 кафедри, висококваліфіковані викладачі, серед яких 12 дійсних членів і членів-кореспондентів галузевих академій наук, 10 заслужених діячів науки і техніки та заслужених працівників освіти, 60 докторів наук, професори, більше 150 кандидатів наук та доцентів. Зі студентами працюють понад 50 іноземних викладачів, є своя аспірантура та докторантура. У розпорядженні студентів 12 навчальних корпусів, 14 сучасних комп'ютерних класів з постійним доступом до інтернету, велика бібліотека на дві зали, два спортивних та чотири тренажерних зала, водноспортивна база з академічного веслування, культурно-мистецький центр, студентська газета «Вагант», студентський театр, галерея мистецтв, три гуртожитки, сучасна їдальня та затишні кав'ярні. Для стимулювання відмінного навчання, участі в науковій та громадській діяльності надаються персональні та іменні стипендії, пропонується закордонне стажування. Студенти та викладачі беруть участь у міжнародних програмах обміну, співпрацюють із закордонними організаціями, контактують з посольствами та спілкуються з дипломатами багатьох європейських країн та США. Діє студентське самоврядування, створені економічний клуб, юридична клініка «Верітас», центри соціологічних досліджень, європейської інтеграції та політичних досліджень. Університет є центром суспільно-політичного життя регіону та України, як підтвердження численні зустрічі студентів з державними діячами та політиками. А нещодавно Могилянка прийняла учасників третього всеукраїнського круглого столу національної єдності. Чорноморський державний університет імені Петра Могили сьогодні пропонує високоякісну освіту та гідні умови навчання. Шановні абітурієнти, прийом документів, в тому числі в електронному вигляді, триватиме до 12 години дня 1 серпня. Приймальна комісія працює по буднях з 9 до 17 години без перерви на обід, в суботу з 9 до 11. Для абітурієнтів працює консультаційний центр.
Сьогодні у нас тьфу-тьфу, в університеті все гаразд, працюємо, чекаємо абітурієнтів, готуємо до нового навчального року.
Адреса університету: місто Миколаїв, вулиця 68 десантників, 10, телефони 50 03 33, 24 41 89. Подробиці на сайті.